Тема грального бізнесу підіймалась неодноразово. Незважаючи на те, що гральні автомати знаходяться поза законом, салони на території міста продовжували відкриватися та працювати. Начальник Ізюмського міськвідділу міліції Олександр Долженко неодноразово заявляв, проблема грального бізнесу на території міста буде вирішена. І ось нещодавно ізюмські міліціонери закрили два салони в центрі міста. І хоча ця проблема остаточно ще не закрита, проте, як заявляє начальник міськвідділу, відомо про всі салони, які незабаром також перестануть діяти.
Провести таким чином документування цього виду злочину для того, щоб потім не було ні в кого проблем. Я говорю про те, що необхідно зробити все по закону.
Проводиться комплекс заходів по ліквідації гральних салонів. Це оперативно-пошукові та слідчі дії. По точкам, де було вилучено гральні пристрої, вже порушено кримінальну справу. Олександр Долженко запевняє, на початку травня жодного салону в місті не залишиться.
Якщо ви мені знайдете хоч один салон, який працює на території Ізюма, то, скажімо так, я готов публічно дати інтерв'ю з цього приводу і пояснити, чому він працює.
Стосовно всіх осіб, причетних до діяльності гральних салонів, будуть порушуватись кримінальні справи.